Коханий, мрій кришталевих цвіт.
Сьогодні Україна прощається з видатним композитором Ігорем Покладом. Дружина, а нині уже вдова Світлана, говорить щемливі слова про Ігоря Дмитровича, про його останні дні та що підірвало здоров'я композитора. Деталі почуєте за хвилину, а також поговоримо про понад тридцятирічний шлюб Ігоря Поклада зі Світланою, чому у них не було дітей, а також про дружбу з Ніною Матвієнко, Юрієм Рибчинським та іншими видатними виконавцями, поетами та композиторами. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Саме зараз час поставити вподобання, підписуйтесь на канал, а також залишайте коментар, спогад про Ігоря Дмитровича. Можливо, ви не знали його в обличчя, але точно чули його пісні.
Летіли дикі гуси. Наче місячна царівна.
За рік до вторгнення Р Ф в Україну Володимир Зеленський нагородив Ігоря Поклада найвищим званням України – Героя України, а також вручив орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. За рік після цієї події російські варвари вдаруться і в будинок до Ігоря Поклада та його дружини.
І це було дуже страшно, дуже страшно.
Світлана зізнавалася, на початку повномасштабної війни вони провели деякий час в окупованому Ворзелі в підвалі, і це підірвало здоров'я композитора. Проте, за її словами, він не відчував болю. Пряма мова: Господь його настільки любив, що він за такого важкого діагнозу не мав жодної хвилини болю. Сьогодні ми попрощаємося з ним як із людиною, але він по собі залишив такий неймовірний скарб, з яким ми ніколи не попрощаємось.
Це, до речі, саме прізвище Поклад перекладається як скарб. І бачите, це і в прямому, і в переносному сенсі.
Дуже дякую кожному, тим, хто зателефонував чи пролив сльозинку, коли дізнався про цю трагічну звістку. Були дуже важкі часи, зокрема на тлі того, що відбувається в країні. Так, Ігор Поклад дійсно пішов в життя під звук шахедів, які летіли у нас над головою. Але він пішов дуже тихо, мирно і спокійно, сказала Світлана в коментарі для T S N точка U A. Церемонія поховання минула в Національній філармонії в Києві. На прощання з композитором прийшли його колега та друг Юрій Рибчинський разом із сином Євгеном, Павло Зібров, Ольга Сумська з чоловіком Віталієм Борисюком, Алла Кудлай, Дмитро Гордон, Олексій Суханов, волонтер Костянтин Гадаускас. До речі, саме він вивіз родину Поклада з окупації, і Світлана та Ігор були неймовірно вдячні цій людині.
Волонтер залишився другом із паном Покладом. Моя мама та Ігор Дмитрович вийшли абсолютно іншими людьми після вторгнення ер еф у Ворзель. Незрівнянно іншими. Всі ці хвороби, мабуть, були заховані, але воно все почало проявлятися блискавично. Ми дуже довго боролися, але, на жаль, є такі хвороби, які неможливо подолати, зізналася Світлана Поклад на похороні чоловіка.
Ці е, таргани, бо вони повзли, як таргани. Одну колону розбили, бац, на, на ранок нова колона.
Попрощатися з Ігорем Покладом також прийшли режисер Семен Горов, донька Віктора Ющенка Віталіна та Володимир Гришко. Більшість приносили квіти і вінки. Юрій Рибчинський зізнався, що за майже шістдесят років дружби у них ніколи не виникало причин для сварок. За ці роки ми жодного разу не сварилися. А ще нас об'єднувала й любов до гри на більярді, в преферанс, в шахи і шашки. І частіше перемагав саме Ігор, а я отримував задоволення від того, що він щасливий. В тандемі Поклад Рибчинський з'явилося десятки суперхітів, і деякі з цих пісень стали навіть народними. Я думаю, ви точно знаєте пісні «Ой, летіли дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Скрипка грає», «Кохана», «Посіяла людям літа свої», «А матіола цвіте», «Зелен клен», «Тече вода», «Сіла птаха», «Хай щастить вам, люди добрі» та «Не питай мене».
Поклад є один із геніїв української музики. Людина, яка створила цілу епоху, пісенну епоху.
Кохана, мрій кришталевих цвіт, кохана, тобі я дарую світ.
Мелодію до цієї пісні композитор написав у вісімнадцять років, а чудові вірші до неї написав лікар швидкої допомоги Ігор Барах. Ця пісня стала відомою у всьому Радянському Союзі.
Кохана, мрій кришталевих цвіт.
А тою самою коханою для Ігоря Поклада стала Світлана. Вона народилася в Чернівцях, де її батьки закінчували Чернівецький університет. Пряма мова Світлани для видання «Суспільне». Ми трошки помандрували Радянським Союзом, були післядипломні призначення, і вже в перший клас ми переїхали до Києва, до бабусі й дідуся. Закінчила я одну з найкращих київських шкіл, а після, без усяких хабарів, вступила до Київського університету. Я за фахом філолог, вчитель російської мови і літератури. Але я працювала в інституті імені Патона. Молодість, куди друзі, туди і я. Пропрацювала там десять років, а згодом рік працювала у школі. З Ігорем Дмитровичем ми познайомилися, коли я була ще студенткою другого курсу. А познайомилися ми у спільній компанії. Ситуація була майже анекдотична. Мені сказали, що буде Поклад. Звичайно, це прізвище я знала, але я не уявляла, що він молодий.
Да, мы с ней познакомились, когда я еще было лет сколько? восемнадцать, наверное. А потом долго тянули.
А Світлана ж зазначає, запам'яталося мені те, що він на перше побачення запросив мене на футбол, на київське «Динамо». Було трохи незвично, але він взагалі непересічна людина. Від нього можна чекати чого завгодно. І цей футбол – це була перша ластівка. Потім ми майже на десять років розійшлися в різні сторони. Кожен своє життя будував, він своє, а я своє. І остаточно ми зійшлися вже наприкінці вісімдесятих, десь вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий рік. Я жила за кордоном і приїхала якраз коли розвалився Радянський Союз у дев'яносто першому році. Ось, власне, з тих пір ми разом тридцять три роки. Бути дружиною композитора – це ще той виклик, гірше тільки дружинам рокерів, зазначала якось Світлана.
Повезло вам с ней, как вы считаете?
Э, да.
А ей с вами?
Это ее личное дело.
На жаль, у шлюбі з Ігорем не народилося дітей, тому уся спадщина перейде до Світлани. Своє особисте вони приховували подалі від чужих очей. Юрій Рибчинський, його друг і співавтор, одного разу сказав: його пісні – це і є його діти, які живуть у кожному з нас. І це правда, чарівна скрипка, два крила, дикі гуси – це те, що він залишив для світу.
Великая песня Юрия Рыбчинского и Игоря Поклада «Скрипка грає». Скрипка грає, серце крає.
Наше літо догорає.
Хочу зазначити і про неймовірне виконання пісень Ігоря Поклада та Рибчинського Ніною Матвієнко, з якою дружив Ігор Дмитрович. Нагадаю, Ніни Митрофанівни не стало у дві тисячі двадцять третьому році. Звістка про рак та смерть співачки стала справжнім шоком для поціновувачів її таланту.
Летіли дикі гуси.
Світлана пригадує, у декількох пісень дуже цікава доля. Наприклад, для «Диких гусей» Юра Рибчинський неймовірно багато читав. Просто неймовірно. Я була свідком створення тих перших пісень. Я бачила, як на столі лежали величезні словники, українські прислів'я, казки, відомі твори. Юра вишукував слова, які взагалі не використовувалися в природі і в побутових розмовах. На одну фразу «Ой, летіли дикі гуси» у нього пішло кілька товстих шкільних зошитів, не менше сотні варіантів вони перебирали, а може і більше. І лише коли з'явилося оце «Ой, летіли дикі гуси», тоді вони почали писати пісню. А витвором мистецтва він уже став після виконання Ніни Матвієнко.
Ой, летіли дикі
Дуже цікава історія також з піснею «Чарівна скрипка», продовжує Світлана. Річ в тому, Ігор Дмитрович жайворонок, він дуже любить рано вставати, а Юрій, навпаки, любить працювати вночі, коли йому ніхто не заважає. І ось так вони і працювали. Один напівсонний, а другий бадьорий. Одного разу Юрій залишив чотири рядки. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Коли Ігор Дмитрович прокинувся, він прочитав ці рядки, написав перші акорди і все, зупинився. Потім він попросив ще один куплет написати, і вони з Юрією вирішили, що буде як у сонеті, щоб наступний куплет починався з тієї фрази, якою закінчується перша. І так ця пісня пролежала декілька років. Ігор Дмитрович навіть пропонував Михайлу Ткачу, іншому поетові, закінчити твір, але той каже: ні-ні, тут такі гарні перші рядки, нехай Юра все закінчує. І бачите, ось так доля склалася. Слава Богу, що він таки повернувся до праці над цим твором, і врешті-решт вони створили пісню. А коли дійшло до того, щоб шукати виконавицю, безперечно, це була Ніна Матвієнко. Знову таки, майже ніхто не знав, що вона є першою виконавицею «Диких гусей». Але Ігор Дмитрович сказав, що треба інший голос. Юра колись сказав фразу, що якщо заплаче мама Ігоря, буде плакати вся Україна. І ось вони шукали такий голос, щоб від нього можна було заплакати. Вони приїхали записувати пісню в студію, а Ніна тоді була вагітна Тонею. І вона каже, ми сьогодні співатимемо вдвох з дочкою. А тоді ж не було У З Д, нічого такого, їй кажуть, звідки ти знаєш? А вона, я відчуваю, що в мене дівчинка, ми на два голоси співатимемо. І вона попросила, каже, Ігоре Дмитровичу, у вас в нотах такого немає, але можна я затягну? Він каже, ну давай спробуємо. І вона протягла на кілька тактів, як це є зараз у записі. Це був її внесок. І коли вони вже писали чарівну скрипку, то не було вагання. Всі розуміли, що виконавицею буде Ніна Матвієнко.
Молодого скрипаля.
Також цікаво, Світлана розповідає про робочі будні Ігоря Поклада. Він не починав писати одразу. Він сідав за рояль, і це, до речі, теж цікава деталь. Він не вміє працювати за піаніно категорично. На піаніно він може комусь акомпанувати чи грати, коли гості прийдуть. Тому і книгу ми назвали «По той бік роялю». Нагадаю, Світлана опублікувала книгу у дві тисячі двадцять четвертому році про останні роки життя композитора. Ігор сідав і годинами міг грати класику. Він обожнює Шопена, намагався Шостаковича, хоча його неможливо відтворити навіть на роялі, тому він вводив себе у робочий стан.
Музика уві сні приходила, але коли починалася велика робота, музика чи то для вистави, чи то для художнього фільму, ось тоді треба було налаштовувати себе таким чином, сидіти годинами і грати щось інше, аби своє з'явилося. Ось така в нього була цікава робота. Нагадаю, щоб видати цю книгу, Світлана оголошувала про збір коштів, адже авторське право в Україні недобре функціонує. Вона зазначала виданню «Суспільна культура», у нас були дуже непрості відносини з авторським агентством, в якому Ігор Дмитрович був. І ми щодо авторського права говорили ще тоді, коли були на прийомі у президента Зеленського. Він обіцяв посприяти, але нічого не було зроблено. Я кажу, знаєте, скільки отримав Ігор Дмитрович за двадцять перший рік? Зеленський каже, скільки? Я кажу, чотириста гривень. Він каже, та ну перестаньте, не може бути цього. Я кажу, так, чому ж не може бути? Хочете, я вам принесу бумажку? У цьому плані в Україні безлад абсолютний. Один закон заперечує інший, а третій попередні два. Я пам'ятаю, як президент при нас подзвонив Стефанчуку і каже, чому досі не розглянутий закон про авторське право? Той каже, так, ставимо на голосування. Ну, поставило, і що це змінило? Ця проблема не розв'язана, але ми просто перейшли в інше агентство, яке реально працює. І тут ми дуже задоволені, бо вони, як кажуть, і себе не ображають, і авторам платять, слава Богу. Бо коли кажуть, ну що він там зробив, це його професія. Чому людина не має права отримувати те, що він заробив? І спробували б вони себе так повести з кимось із західних авторів, отримали б величезні штрафи. Треба дуже сильно змінювати законодавство про авторське право.
Що, на вашу думку, може пришвидшити перемогу?
Я думаю, що наші війська, наші війська, вони і так, так ініціатива на їхньому боці, але той подлець все більше і більше закупає зброї. О, весь світ каже, що Україна переможе. Так і надіємося всі ми.
Музика – це те, що тримає нас, коли все руйнується, так писав Ігор Поклад в книзі «По ту сторону рояля». Ця цитата – це ніби його заповіт. Він обожнював Ворзель, це селище під Києвом. Ігор казав, Ворзель – це місце, де музика сама приходить. Навіть після окупації ракетних атак вони не покинули свій дім. Для місцевих Ігор не був зіркою, а сусідом, який завжди усміхався. Кирило Буданов сказав, його музика – це Україна, яка не здається. У Ворзелі Ігор Поклад пішов із життя, але його дім залишається символом любові і стійкості. Ми втратили друга, але його мелодії вічні, сказав сьогодні Юрій Рибчинський. А Світлана додала, його мелодії – це скарб, який не зникне. Тож, допоки ми слухаємо пісні Ігоря Поклада, доти живе спомин про нього. Друзі, дякую, що дивилися. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Кохана, Сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.